Ага, ми їмо травку. Голодні, травоядне животне. Да, тваринко, ти травоядне? От собака, диви, не хватає якихось вітамінів і починає їсти траву. Ну попасись, ти як цей, як якась коза чи вівця. Да? Вкусно тобі? Так, уже давай, переставай балуватися, йдемо. Поїв трохи трави, та й добре. О. Бігом, бігом, давай, вже йдемо додому. Потихеньку. Ох ти, як тягнеш. Що там, уже замітив? Та не тяни так сильно. Я за тобою не вспіваю. Ага, тобі треба срочно тут до цього угла. Все, йдемо. Що там уже нанюхав? Чи ти трави та й хочеш опять поїсти? Ні, щось нюхає. Це якийсь собака помітив теж, да? Ну і ладно, йдемо. Що там замітив? Пішли, пішли.